Перший момент. Оці всі болі і ситуації інших людей, хвороби, смерті, вони не передаються. Це не якась там, я не знаю, болячка, яка якось там <laughs> завіюється чи вивіюється. Ні, з нами стаються тільки ті ситуації, які є в нашій структурі, там, де ми маємо зерно цього. Зерно, тобто є якісь наші попередні вчинки, які впливали на, в даному випадку, життя, здоров'я інших людей. І якщо нас це зачіпає, це не про те, що нам щось там передасться, це лише про те, що нам потрібно створити протилежні ментальні зерна. Якщо у вас піднімається питання смерті, значить створити зерно життя. Якщо підійм, ну, хвороби і так далі, це все про перший принцип збереження життя. Такий закон нашого буття. І що це за кармічні зерна такі? Що, що, що це за дії такі, які ми маємо створювати на противагу, щоб в нашій структурі переважали оці ментальні відбитки, думки, вчинки, слова у вигляді життя і здоров'я? Перше – це піклуватися про своє тіло, витрушувати з нього оці всі емоції, медитувати, щоб очищати свій ментальний свій стан, своє думання, свої думки і вчитися їх контролювати, перенаправляти. Емоційні стани, прожиті, всі непрожиті, точніше, да, які залишилися в структурі, і з ними треба працювати через тіло, медита... йога, розтяжки, біг, будь-які духовно-тілесні практики. Далі ментальні зерна збереження життя – це садити рослини, дерева, піклуватися про природу, прибирати на природі, очищати її, піклуватися про тварин, про людин, піклуватися про зародження життя, тобто про вагітних і так далі.